Так, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте серпня вечір. Ми вчора з вами покрили одну кролицю. Одна кролиця в нас далась без проблем. Он вона сидить. Вчора вона була у... Ні, обманюю, ось ця. А, вона вчора була у самця двадцять третього числа зранку. А я казала, що хочу покрити дві. Ось наша друга самочка. Вона вчора не далась, ні зранку, ні ввечері. Сьогодні зранку я її не чіпала, а на вечір все ж таки хочу ще раз спробувати закинути її до самчика і подивитися, чи дасться вона йому. Ай, не можу дістати, далеко вона від мене ховається. Є. Я її впіймала. Хлопчик в нас відкритий, він завжди в нас наготові. І кидаємо її всередину. Будемо дивитися. Ні, все одно вона хрюкає, видає якісь звуки. Так найцікавіше те, що петля в неї припухша. А ну, нічого вона не хоче, не дається йому. Ні. Все ж таки далась, слава Богу. До речі, це е, кричав саме самчик. Не вона. Все добре, не знаю, правда, чому вона хрю-, хрюкає на нього, чому вона видає такі звуки. Але, як бачите, все ж таки далась, бо сидить нормально. Сьогодні в неї настрій, мабуть, трошечки кращий. Але чому вона хрюкає, я зрозуміти не можу. Ну, зараз з вами пару хвилинок почекаємо, щоб уже другу садочку наш хлопчик зробив. А, і все буде добре, і вона в нас теж народить з різницею в одну добу. В принципі, це не є дуже добре. Краще б, звичайно, було, якби вони народили в один день. Але самі бачили, вчора вона ну, зовсім ніяк не хотіла даватися хлопцю, втікала від нього. Сьогодні хоч і видає звуки, але все одно вона сидить спокійно, таз піднімає, хвіст задирає. Все в нього вдалося, все нормально. І якщо буде така ж сама ситуація, як і того разу, що ця самочка в нас того разу привела дев'ять штук кроленят, а та, яку ми покрили з вами вчора зранку, вона в нас народила шестеро, то будемо з вами робити кукування. О, так, ці поки бігають, давайте подивимось на наші маманьку. Маманька у нас з кроленятами. Не можу зрозуміти те, що вони в нас до сих пір такі трусливі, ховаються, от вони. Бачите, під годівницю залізли. Всі шестеро, гарненькі, чудненькі, біленькі, такі з оченятами-бусинками. Живі, здорові.
Так. Ну, давайте ще разочок. От вона все одно піщить, щось, звуки якісь видає, але хлопцю далась. Не знаю, в чому причина, чому вона так себе поводить. Хоча вона точно в охоті, в неї петля дуже припухша, на відміну від вчорашнього дня, взагалі дуже яскрава, така добре збільшена. Он, бачите, хрюкає, а все одно сама до нього повертається. А сама до нього повертається. А. О, моя індичка яблучко дзьобає. Червиві яблука падають з дерева, і вони в мене їх підбирають. Так добре, що їх багато. В цьому році не приходиться визбирувати яблука по двору, бо в тому році дуже багато було падалишніх, прям відрами виносила. Каченята. Ну, як каченята, вже дорослі качки. Це буде хороший гарний селезень. А оце поряд біля нього гарненька качечка ходить. Нехай підростають, на наступний рік в мене буде хороше інкубаційне яйце від них. Буду їх відбраковувати. Там є декілька штук, які мені не дуже подобаються, качки. Я їх, звичайно, приберу, каченят саме. І вони в мене будуть на маточне поголів'я. Це в мене півник лігорна. Вибачаюсь, трошки камера, мабуть, запотіла. Ні, просто не фокусується добре. Півник лігорна. Лігорні у мене всього два півника, курочок взагалі нема. Всіх курочок розібрали. А, курочка Брама. Ні, це все, все ж таки щось з камерою. Спробую її витерти. Судячи по всьому, щось у мене з камерою сталося, дуже мутно показує. Курочка Брама ходить, півники вже позаходили, вже вечір, вже пізно, майже восьма година. Ще, правда, світло, ну все ж таки. Так, щось вони в нас не думають, не рухаються. Ну, давайте ще разочок. Давайте. Бо інакше я щас її заберу. Ну, так як вона у нас щось не дуже добре себе поводить, я її завтра обов'язково повторно кину до самця зранку, щоб повторити процес на всякий випадок. І дня через чотири-п'ять зроблю контрольну случку, закину її знову сюди і подивлюсь на її реакцію. Але вона щось у мене балована страшна стала. Того разу вигодувала дев'ять дитинчат, а цього разу щось вона навіть на случку нормально не йде. Ну, в принципі, таке часто буває в осінній період. Вони вже готуються до зимової сп-, до зимівлі. Трошечки в них а, псується характер, псується настрій. Мішель, як завжди, показує, що в-, у дворі є господар.
Моніка, скажи привіт, скажи. Що таке, не пускають? Там он імпровізований мангал, вирішили сьогодні шашлички зробити. Сьогодні все ж таки свято. До речі, усіх зі святом. Ой ти, боже мой. Моніка, що таке? Папа тебе не забрав з собою в хату? Не забрав? Ні, Моніка. О, красунька, красунька. Тепер вона в нас сюди не заходить. Близько до кліток підійти не може. Повністю знаходиться на передньому дворі. О. Так, аби не пропустити, тут у нас пішов процес, вони почали рухатись щось. Зараз подивимось. Давайте ще одну садочку, і я вас е, розкину по кліткам. Е, Я ні в коєму разі не залишаю їх надовго довго самих. Я обов'язково контролюю весь цей процес. Бо, по-перше, якщо самка не в охоті, щось їй не подобається, вона може нашкодити самцю. А по-друге, а по-друге, самець може виснажитись, і теж це не є добре. І я хочу бути на сто відсотків впевнена, що вона покрита, що процес відбувся, що в нас все добре і вона дійсно вагітна. От як це розуміти? Начебто все було добре, вона разочок далась. М, Да, вона видає звуки, щось в неї не, щось їй не подобається, щось не так. Скажімо так, аби я самця поміняла, я б, може, грішила на те, що їй самець не підходить, не подобається, що вона якось не так на нього реагує. Але самець той же, що покривав її того разу. Це їхні дитинчата у мене зараз на підрощенні сидять. Такі гарні, хороші кроленятка. Ну, в принципі, в мене всього один самець, так що іншого варіанту в мене просто немає. Гарнюнький. Все хочу його зважити, ніяк у мене руки не доходять. Ну, він такий крупний, масивний, важкий. А, при, і при всьому цьому, що мені подобається в цій породі, в них не дуже велика голова, не дуже великі вуха і не така масивна шкура. Тобто, якщо ми будемо брати на убій кроля, то в них відсоток м'ясної продукції буде набагато більше, ніж у, скажімо так, от взяти фландера, да, там, де більш масивна шкіра, там дуже великі вуха, дуже велика голова, і відсоток відходу саме, а, в, саме відходу набагато більше, ніж у цих кролів, а, у цієї породи.
Ну і куди ти зібралася? Ну куди ти зібралася? М, Наче ж все було добре. Їсти я вам ще не давала. Тут ще погода дає про себе знати. Все ж таки ближче до осені вони вже готуються до зимівлі, це раз, а по-друге, все одно ще дуже спекотно. У нас сьогодні майже сорок градусів було, може, ще це дає про себе знати. Ну, зазвичай в таких ситуаціях самець більш в'ялий, він не такий активний стає. М, Тому грішити саме на погоду я теж не можу. Щось з цією кролицею не так, не хоче вона в нас другий раз покриватися. М. Ладно, не буду вам морочити голову, е, чекати лишнє, е, ч- е, втрачати ваш час. Я ще, звичайно, поспостерігаю за ними, я дочекаюсь другої садочки. І якщо завтра зранку буду робити повторну, е, повторну случку, закидувати сам, самочку до самця, я вам зніму, покажу і скажу, що відбулася чи не відбулася в нас друга садка, як в нас поводить себе, себе кролиця. М. І будемо за нею спостерігати, бо все ж таки мені здається, що вона не покриється, як, якщо вона так себе поводить якось е, неправильно, не так, як для тої самиці, яка в охоті, яка готова стати мамою. Коротше, будемо за вами, з вами спостерігати, слідкувати за нею. А, Звичайно, будемо робити контрольну садку, будемо робити ще через чотири-п'ять днів, е, профілактично кинемо її до самчика, подивимось, що в нас буде. І, звичайно, я вам все це зніму, розкажу, покажу, щоб е, нічого не загубилося. Усім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось і до зустрічі в нових відео.